Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі Крипто Мозоль, канал для фермерів апок в Телеграмі по крипті.
Руслан Крипто Мозоля вийшов на бій.
Ну і перш ніж розпочати, я б хотів попрохати тебе поставити вподобайку під цим відео і написати декілька коментарів. Один, два, байдуже. Можливо, комусь поділитися цим відео, можливо, воно комусь також буде корисним. Це все допомагає просуванню україномовного контенту на YouTube. Якщо тобі не складно, я буду тобі дуже вдячний. Сьогодні ми говоримо про ton Station. Гра довольно старенька, я про неї говорив місяці і місяці тому. Вона мені подобалася з першого дня, вона фанова, вона візуально красива, місцями не оптимізована, але це більше, мабуть, залежить від часу, в який ти заходиш, бо інколи просто серваки не справляються. А так, в цілому, вона достатньо непогана. Я записую це відео по ton Station, мабуть, вперше або вдруге, тому що попереднє відео виходило, ну, якщо воно виходило, місяця 3-4 тому назад. Але чому ж я записую його сьогодні? Тому що, якщо ви кожного дня заходили в ton Station, бачили відлік. Відлік, по часу якого по закінченню відбудеться нарахування, і ми будемо очікувати дроп.
Руслан Крипто Мозоля вийшов на бій.
Так, знову дроп. Ще одна гра завершується. Ще одна можливість зменшити витрати на ферму або додати щось новеньке, щось свіженьке і заохотити себе новою кров'ю. Осінь — це той період, в який багато проєктів буде завершуватись, і от ton Station один з них. Що можна буде нарахувати і отримати з нього на сьогодні, не зрозуміло взагалі. От чесно, для мене ton Station — це така загадковість достатньо велика, бо поки що не зрозуміло буквально нічого. Але сам факт того, що airdrop на носу, і скоро ми побачимо нарахування, і скоро ми побачимо лістинг, і зможемо все це прорахувати і просчитати, і зрозуміти, наскільки це було профітно, це дуже круто. Я дуже сподіваюся, що не введуть ніяких верифікацій, які зможуть сильно нас порізати по фермах, бо поки що все виглядає, ну, дуже смачно, чесно. Монотонний, поступово зростаючий майнінг, з кожним днем входу ви отримуєте все більше, це тільки плюс. І якщо не буде ніяких верифікацій, це буде просто ідеально. Ми зможемо в повній мірі отримати дроп, десь по 40 тисяч, як ви бачите, в мене на кожному аккаунті, і це означає, що об'єми достатньо жирними можуть бути.
І я порієнтувався десь, мабуть, від 20 доларів на кожен аккаунт. Чи варто залітати в ton station, якщо ви не фармили до цього? Ну, дивіться, щоб отримувати по 300 плюс за цикл майнінгу за 8 годин, вам потрібно пропрацювати, прозаходити 10 днів. А в нас там до закінчення якраз плюс-мінус 10 днів і залишилося. А враховуючи це і враховуючи можливість клеймити 3 рази в день, тобто кожні 8 годин, ви зможете непогано заробити. Але давайте будемо чесними, що в кращому випадку ви будете робити це двічі, два рази на день. І в такому випадку, виконавши всі квести, я думаю, ви зможете зібрати близько 7-10 тисяч ton station поінтів чи то токенів, поки що, знову ж таки, не зрозуміло. А 7-10 тисяч, зважаючи на те, що от я там певну кількість фармив і в мене є 40 тисяч, це доволі непогано, як на мене, і тому можна приділити цьому увагу.
Руслан Крипто Мозоля вийшов на бій.
А якщо ви ще і фермер, і у вас є певний об'єм аккаунтів, ви ще зможете заробити і за рахунок того, що будете клеймити всі свої фермерські аки, і на основу буде йти непогана котлета. Тому це також варто взяти до уваги. Ну що, якщо вам то було корисно, не забудьте написати коментар, поставити палець вверх, пишіть запитання, які не були розкриті і які вас цікавлять. Це важливо. Якщо немає комунікації, немає і відповіді моєї корисної для вас, розумієте? Якщо у вас є по якимось іграм якісь запитання, ви, бляха, не держите їх в собі і очікуєте, що мана небесна зійде і ви отримаєте на нього відповідь. Ви просто берете і пишете це запитання в коментар. Я його розглядаю і або надаю текстову відповідь, або записую по цій грі і цьому запитаннєві конкретне відео. Все.